Рада вас вітати, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Знайди небезпечний предмет». Подивіться уважно на картинку і знайдіть небезпечний предмет. Так, це ножиці. Чим небезпечні ножиці? Ножиці гострі, і ними можна порізатись. Який предмет заховався в цій кімнаті? Так, це сірники. Дітки, чим небезпечні сірники? Якщо не дотримуватись правил користування, то може статися пожежа. Діткам сірники брати не можна. Сірники – це не іграшка. Так, малята, шукаємо предмет, який заховався в цій кімнаті. Молодці! Це голка. Чим небезпечна голка? Голка гостра, нею можна вколотися. Пошукаємо небезпечний предмет в цій кімнаті. Так, молодці, знайшли. Це ніж. Чим небезпечний ніж? Це ріжучий предмет, яким можна порізатись. А це що за предмет? І чим він небезпечний? Малята, це шматочки розбитого скла. Це також небезпечний ріжучий предмет, яким можна вколотись і порізатись. А який небезпечний предмет заховався в цій кімнаті? Шукаємо. Так, це ліки. Ліки також небезпечний предмет, тому що ними можна отруїтись. Продовжуємо, малята, шукати небезпечні предмети.
Знайшли? Так. Це цвяхи та кнопки. Голки, цвяхи, кнопки – гострі речі. Пам'ятай, не для малечі. Подивіться уважно на картинку. Які небезпечні предмети ви знайшли? Чому це небезпечні предмети? Тому, що це миючі хімічні засоби можуть викликати отруєння та алергію. Так, малята, продовжуємо шукати небезпечні предмети. Так, це свічка. Чому свічка небезпечний предмет? Тому, що при неправильному користуванні може статися велика пожежа. Дітки, небезпечними можуть бути не тільки предмети, а й прилади. Шукаємо небезпечний прилад на картинці. Так, дітки, це праска. Праска – це електричний прилад, який при нагріванні може спричинити опіки або пожежу. Любі хлопчики та дівчатка, запам'ятайте, що небезпечні предмети можуть бути не тільки в квартирі чи в будинку, а й на вулиці. Ні в якому разі не піднімайте, не торкайтесь незнайомих предметів, навіть якщо це дуже гарна, цікава іграшка. Бо всередині такої іграшки може бути вибухівка або інша речовина, яка може вам зашкодити. Отже, малята, запам'ятайте, будьте обережні та уважні.